Огляд на нозі Hoka, четвертий колір, зелені з салатовим, піна. Всередині тканина, яка не випускає тепло, не впускає холод, верх ласіки текстиль. Зараз будемо перевіряти. Підготували водичку, легесенькі, не відчуває на руці, на середню та широку ногу, піна, прослойка гуми, це ліцензія. На гортексі. Будемо перевіряти з сорок першого по сорок шостий розмір, повномірні. І подивитися, як вони виглядають. На мені сорок перший, двадцять шість сантиметрів по усипці, дуже зручні, легкі, на холодну осінь та зиму до мінус десяти. І подивіться, як вони себе поводять на дощову погодку. Беремо водичку і поливаємо на кросівки. Зовсім не впитує тканина. Хто шукає на дощову погоду, ця моделька вам сподобається. Звертайтесь.